Вітаю! Сьогодні ми проведемо 4 експерименти з кристалами, магнітом, водою та повітрям. Для першого експерименту нам потрібна кришка, свічка і банка. У повітрі є кисень, який допомагає вогню горіти. Коли кисень закінчується, вогонь не може горіти і затухає. Запалити свічку мені допоможуть батьки. Коли я накрию свічку банкою, кисень згорить і свічка не буде світити. Ось, весь кисень згорів і свічка перестала горіти. Другий експеримент. Повітря хоч прозоре, але має об'єм. Для експерименту нам потрібна банка, лист бумаги і глибока миска з водою. Я покладу на дно банки сухий папір, а потім занурю у воду. Я покладу банку з листком бумаги у воду, і папір потрібен залишитися сухим. Засовуємо папір. Опускаємо банку у воду і достаємо. Сухий. І тепер перевіримо, що буде, якщо цей папір з банкою перевернути у воді. Вийшло повітря, і папір став мокрим. Експеримент третій з кристалами. Для експерименту нам потрібно алюмікалові квасці, банка, ложка, ваги і рушник. Для початку нам треба закип'ятити воду. Нам треба закип'ятичену воду залити у банку 150 грамів. Тепер нам обережно потрібно насипати 4 столові ложки квасцу і перемішати. Коли порошок розтворився, додаємо ще 2 ложки, щоб збільшити концентрацію. І знов перемішуємо. Тепер банку закриваємо кришкою, заворочуємо у теплий рушник.
Їх кладемо у тепле місце на 8 годин. Наступний експеримент з магнітами. Спершу ми перевіримо, як магніт впливає на різні матеріали. Силікон, кераміка, пластик, дерево, сплави і метал. Тільки чисті метали примагнітюються. Також магніт може бути джерелом руху. Коли магніт різної полярності, він примагнічується. А якщо однакові полярності, відштовхуються. І останній експеримент – проходимість води по рослинах. Нам потрібна склянка, якась квіточка і барвники. Для початку ми зробимо барвисту воду. Засипаємо барвники у склянки, але води не засипаємо, щоб перевірити. Барвники треба розчинити у гарячій воді. Але квіти ми поставимо пізніше, коли вода охолоне. 5 стаканів ми зробили з кольоровою водою, а один з чистою. Зачекаємо, поки вода охолоне, і поставимо квітки. Зачекаємо до ранку. До квітів, і вони пофарбувалися. В блакитний, помаранчевий, червоний, жовтий та зелений. А ті квіти, які були у простій воді, вони не пофарбувалися. Вони залишилися такими, якими були. Тепер дивимося, що з квасцами. Залишилися остатки кристаликів. Такі в нас вийшли кристалики.
Возьми в ручку. До побачення.
До побачення!